Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо, яким чином правильно налаштовувати абзацний відступ або відступ першої строки. Всі початківці вперше, коли починають набирати текст, роблять типові помилки. А саме, замість налаштування абзацного відступу вони виставляють або, наприклад, п'ять пробілів, або застосовують кнопку Tab, тобто позначку табуляції. Все це є невірним, тому що навіть кнопка Tab не завжди може спрацювати. Який вихід з ситуації? По-перше, над самим аркушем зверху та ліворуч ми з вами бачимо наші допоміжні лінійки, але інколи відбувається ситуація, що їх просто немає. Як робити в даному випадку, якщо на лінійках у вас немає? Нам необхідно з вами знайти вкладку «Подання», або якщо у вас програма є з русифікованим інтерфейсом, вам необхідно знайти вкладку «Вид». І на ній ми знаходимо слово «лінійка» і ставимо відповідну галочку. І лінійка відразу в нас з вами з'являється. Потім, якщо в нас є набраний текст, нам необхідно застосувати комбінацію клавіш контрол А, а потім звернути увагу, що на лінійці в нас є верхній нижній бігунок, відповідно ліворуч, та нижній бігунок праворуч, які нам дозволяють налаштовувати відступ нашого тексту. Якщо ми з вами наведемо курсор на верхній бігунок ліворуч, ми з вами побачимо, що у нас є підказка, що це налаштування відступу першого рядку. Ми затискаємо ліву кнопку мишки та переносимо наш курсорчик на необхідну нам відстань. І ось весь текст тепер у нас мають, має однакові налаштування абзацу. Це перший спосіб. Інший спосіб. Нам необхідно з вами на вкладка «Главне» або «Основне» знайти функціональну групу «Абзац» і розкрити її. Ось тут в відповідних налаштуваннях відступу в нас є відступ першої строки. І, як правило, він проставляється в розмірі один двадцять п'ять. Потім, натиснувши кнопку ОК, ми з вами бачимо, що дійсно весь текст, який в нас був набраний, він прийняв дані налаштування. А взагалі, я вам рекомендую налаштовувати абзацний відступ, перш ніж ви починаєте працювати з текстом. Успіхів! Підписуйтесь на мій канал, будемо навчатися разом!